Всім доброго вечора. Сьогодні цілий день стояла на виставці. Прикол в тому, що забула, що нам не видають стільці. То я цілий день танцювала під музику, а паралельно з нами проходила виставка loppemarked, блошиний ринок. Дивіться, яку красу я купила. Без очей. Лапки ледь тримаються. Моя бубочка така старенька, така красивенька. Оце залюблений ведмедик. Оце я розумію. Ми його трошки підправимо. Очі я йому вставляти не буду, але він же ж і так дуже гарний, правда? Дивіться, оце мій скарб сьогодні з блошиного ринку. Ой, краса! Там тирса, тут навіть був якийсь ревун, тобто він дуже старий, цей красунчик. Але видно, що він був дуже гарним комусь другом. Ну, тепер він буде в моїй колекції. От такі справи. А ви що сьогодні полювали, купили?